Заняття з малювання "Новорічна красуня". Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічечки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває. Свято, сніг, зима, Різдво. Діти, ось і прийшла до нас зима зі своїми клопотами, веселощами, розвагами та святами. Люди починають готуватись до різдвяно-новорічних свят, готують один одному подарунки, складають меню святкового столу, прикрашають свої оселі та головну красуню різдвяно-новорічних свят – ялинку. Сьогодні пропоную вам намалювати нашу новорічну красуню. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарби, втулки від туалетного паперу або кришечка, коктейльна трубочка, виделка, прищіпка з помпоном або ватою і вологі серветки. Ще можна взяти блискітки, намистинки, помпони для прикрашання нашої ялинки. Щоб вам було зручніше, можете намалювати великий трикутник на аркуші паперу. Перший спосіб малювання втулкою. Беремо втулку, макаємо її в фарбу і малюємо ось такі круги. Прикрашаємо нашу ялинку, і ось така красуня виходить. Наступний спосіб малювання коктейльною трубочкою. Розрізаємо один кінчик ось такою сніжиночкою, попросіть дорослих, і малюємо нашу ялинку. Слідуючий спосіб малювання пальчиком. Макаємо наш пальчик в зелену фарбу і ось так робимо з вами відбитки. Потім прикрашаємо, і ось така красуня виходить. Слідуючий спосіб малювання помпоном, або можна взяти шматочок ватки і робимо такі відбитки з вами. Також прикрашаємо нашу ялинку за бажанням, і ось така краса виходить. Останній спосіб малювання виделкою. Беремо з вами виделочку, макаємо її в фарбу і робимо з вами ось такі відбиточки. Далі знову прикрашаємо за бажанням. Ось такі красуні у нас виходять. Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи.